Смілянські активісти звинувачують у браконьєрстві працівників рятувальної станції. Мовляв, на її території знайшли понад сотню сітей, якими виловлюють рибу. Поліція за цим фактом уже відкрила кримінальне провадження, але активісти побоюються, аби справа не загальмувала.
На центральному пляжі Сміли на березі річки Тясмин десятки відпочиваючих і ледь не більше рибалок. Петро Григорович приходить посидіти із вудкою кілька разів на тиждень. Чоловік нарікає, через спеку улов має небагатий, усього кілька карасів.
Я риболов-любитель. Затяті воно там, воно на лодках, дивіться. О, там і сіточки є, і все там є.
Сітки є, да?
Конечно.
Смілянський активіст Ілля показує місця вздовж узбережжя, де є сітки. Це усього кількасот метрів від центрального пляжу. І все заховано за густим очеретом.
Прохід, це кладочка стоїть, далі будуть такі проходи, будуть човни заховані. Тут далі хата одного місцевого браконьєра.
Господарі будинку активісти виявились не надто раді. Ілля ж каже, вже не раз ловив їх за незаконним промислом.
Чого гриби? А? Я не заходжу до вас в двір. Поняв.
А на цьому відео зафільмований ще один скандал. Тут активісти знайшли ще понад 100 сітей на базі Смілянської пошуково-водолазної групи.
Электроудочки. Есть? Ого, тут сетей тоже будет. Рамки есть. Короче, нормально.
За тиждень після інциденту начальник станції переконує, ці сітки вони із підлеглими зняли і зберігали на базі, аби утилізувати. Хоча законних повноважень для цього рятувальники не мають. До того ж, на станції не знайшлось ані актів зберігання і утилізації, ані самої риби.
Ну, если две рыбины, допустим, попалось 3, 5, 10, мы ездим командой, допустим. Если взяли по две рыбины, это что, преступление? Нет. Если делать законно, то ничего не получится. Вы такого результата 20 километров утилизации в год не получите.
За фактом незаконного видобутку риби поліція наразі відкрила кримінальне провадження, але довести причетність рятувальників без самої вловленої риби може бути непросто.
За що відкрите кримінальне провадження, щоб можна було дослідити ці всі питання, тому що одна сторона, скажімо, стверджує одне, інша сторона стверджує інше. Щоб знайти, хто говорить правду, хто лукавить, для цього відкрите провадження, проводиться по ньому слідство, встановлюються всі обставини, требуються відповідні документи, відповідні матеріали, і вони будуть вивчатися.
Активісти ж кажуть, побоюються, аби справу не спустили на гальмах. Мовляв, вловленим на браконьєрстві це вже не раз сходило з рук. Ірина Койбіда, ВІККА Новини.